В Ужгороді, окрім звичних пам'яток, є особливі, заховані скарби, які змушують туристів та місцевих мешканців уважніше придивлятися до деталей міста, це його міні-скульптури. Історія їх появи щодо молода, але вже встигла стати візитівкою Ужгорода. Першу міні-скульптуру встановили в Ужгороді у грудні 2010 року. Ідея належала професору Ужгородського національного університету Федору Шандору, а втілення – скульптору Михайлу Колодку. Відтоді ініціатива набула популярності, і сьогодні в Ужгороді та на Закарпатті встановлено понад 100 міні-пам'ятників, з яких 75 – лише в місті за даними на 2025 рік. Ці крихітні витвори мистецтва не просто прикрашають місто, вони розповідають його історію, додають гумору та інтерактивності. Вони стали частиною міської легенди, спонукаючи людей шукати їх, фотографуватися з ними та ділитися своїми відкриттями. Міні-скульптури Ужгорода – це чудовий приклад того, як маленькі деталі можуть створити велику цінність та зробити місто по-справжньому унікальним.